Привіт усім! Зараз ми знаходимося біля ліцею «Генеза». Саме тут розміщено інклюзивно-ресурсний центр. Як цей заклад працює в нових умовах онлайн-навчання, ми і вирішили сьогодні з'ясувати. Анна Олексіївна, розкажіть, будь ласка, як надаються послуги вами як психологом от сьогодні, коли що навчання в онлайн-режимі, так?
Так. Ну, дивіться, ми спочатку договорюємося з батьками, яким немає можливості там приїжджати, щоб ми очно займалися. Ми вибираємо з ними платформу, через який нам краще додаток з ними співпрацювати. Це може бути Zoom, Classroom, Viber, якщо на крайній кінець. Ми зв'язуємося в той час, який ми домовлено, коли зручний батькам і в нас, коли є світло в нинішніх умовах. Ми спочатку розмовляємо з батьками, надається консультація там, в плану, як мама там розповідає мені, от ми робили завдання, от у нас виникли там питання, труднощі, так, що нам робити? Я надаю консультацію в плані того, що можна спробувати ще раз це завдання, в інший час, в інший настрій дитини, тому що це у нас діти особливі, тому ми можемо в такому варіанті. І потім у нас там 10-15 хвилин, в залежності від віку дитини, ми проводимо заняття безпосередньо з самою дитиною. Встановлюється контакт, ми друг друга бачимо через онлайн і проводиться заняття. Якщо це в Zoom, це дуже супер, тому що ми можемо я транслювати на екран, можу завдання, які дитина може виконувати. Тобто скажи, що ти бачиш, тобто прибрати картинку, сказати, що ти бачила, розкажи. Ну, це дуже зручно. Через Viber це трішки складніше, тому що там не так нема таких можливостей. Тобто це мені потрібно показувати так.
А скажіть, от ви займаєтеся, наскільки я розумію, психокорекцією. Що вона все включає?
У нас є корекція для дітей, це когнітивної сфери, тобто це пам'ять, увага, мислення, і емоційно-вольової сфери, тобто це вже поведінкові йдуть емоції, воля, такого плану ми проводимо корекцію.
Ну, я так розумію, що у вас є свої професійні методи, інструменти, якими ви користуєтеся, але якщо можна, щоб було зрозуміліше, якісь приклади, що саме стосується, наприклад, тих самих емоцій, як ви їх коригуєте в діток?
Ну, це в нас є завдання спеціальні, тобто це в нас дитина проводиться, у нас комплексна оцінка, ми бачимо дитину, ми підбираємо для неї особливу програму, тобто в нас є свої це, і по цій програмі ми працюємо. Тобто ми бачимо по рівням, яку дитині ми виставили по труднощам, і тоді підбирається програма під її досягнення, вміння, можливості, і по тій програмі ми працюємо разом з дитиною.
З дитиною, з батьками, з усіма. Тобто, якщо це потребується, ми надаємо допомогу і педагогічному колективу, тобто і вчителям, і асистентам вчителів. Тому ми працюємо з усіма.
Як оце можна стосовно однієї дитини з таким широким колом людей пропрацювати, щоб зорієнтуватися в одній проблемі?
А як і по-іншому? Ну, тобто, якщо не буде співпраці з батьками, з педагогічним колективом, не буде результату, ну, якби чисто від мене, як від фахівця, не буде такого результату, якщо ми не будемо співпрацювати з батьками, з колективом. Ну, якщо не буде роботи вдома, не буде результату.
Ну, все-таки хотілося б якийсь приклад, будь ласка, от реальний. Назвіть, я розумію, ми не називаємо там ні дитини, ні, ну, проблему можна назвати, з якою ви, наприклад, працюєте комплексно?
Загалом, якщо це поведінкові, ми спочатку працюємо разом з батьками. Тобто батьки проходять і сидять разом з нами на занятті. Вони бачать, як потрібно нам працювати з дитиною, як ми працюємо, щоб вони продовжували в такому ж темпі працювати вдома. Бо іноді на словах не зрозуміло, як це треба, і іноді в нас же ж діти можуть не піти спочатку на контакт взагалі. Потрібно, щоб була підтримка саме когось із близьких поряд. І за цього там мама може сидіти і два, і три заняття з нами поряд, поки там дитина не буде згодна сидіти зі мною там наодинці. І показуємо мамі, які ми проводимо там ігри з ним, на те, щоб там він мог посидіти там 15 хвилин, він мог зробити щось, тому що є поведінкові такі, що ми не можемо все, не вистачає на сили волі, щоб закінчити справу до кінця. І ми намагаємося там спочатку там, 5 хвилин ми цього робимо, на наступному занятті ми побільшуємо роботу вже на цьому випадку. Тобто на цій грі ми продовжуємо, щоб ми добились результату, щоб там за 15 хвилин він мог робити цю роботу безперервно, посидючість висиджував на це в такому плані.
Безперервно. А кілька слів, будь ласка, про успіхи ваші. Отут, як психолога, да, разом з батьками, з дітками.
Ну, дивіться, щоб у нас був якийсь успіх, це ще потрібно, щоб батьки звернулися вчасно з проблемою дитини. Якщо ви звертаються вчасно, тобто ми підходимо комплексно, всі наші фахівці, тобто це і логопед, і реабілітолог, і дефектолог, і психолог, ми комплексно працюємо. Якщо потрібно, ми підключаємо лікарську частину, тому що є там ще треба якісь лікарські препарати приймати, щоб запустити мовлення. Ну. І вчасно. Є в нас випадки, коли батьки звернулися вчасно, вони їздили і в обласній лікарні, і зараз дитина не відрізняється нічим від звичайних дітей. Так, звісно, допомогли і лікарські препарати, і вчасна допомога в кваліфіцірованих наших фахівців. І тому зараз дитина нічим не відрізняється від дітей, вона ходить, звичайно, звичайний клас і нічим не відрізняється від інших. Тому якщо батьки вчасно звертають увагу на те, що якісь є недоліки, краще звернутися раніше, краще ми перевіримо це зараз, ніж це буде дуже пізно. І коли ми вже як фахівці не зможемо допомогти їм.
Коли проблема виросла до якихось великих масштабів.
Звісно, тоді тільки вже там спеціальні заклади, де йде інтенсивна терапія, інтенсивний підхід фахівців. Тобто може бути і таке, якщо не вчасно.
Тобто, що треба батькам, мабуть, звертати увагу і собі зізнатися в тому, що дитина має якісь проблеми, і з цими проблемами краще раніше почати боротися.
Так, звісно, ми з фахівцями викладаємо на своєму сайті в Фейсбуці. У нас є особисті блоги, у нас на сайті нашого інклюзивно-ресурсного центру є викладені статті, по яким можна подивитися, і що повинна там вміти дитина в 3, в 4, в 5 років, подивитися наші рекомендації. І там по цим рекомендаціям можна бачити, чи є там успіхи в дитини, чи в чомусь вона відстає, і чи є привід звернутися до фахівців раніше. Тому так.
Я бажаю вам успіху.
Дякуємо.
Так сталося, що не всі педагоги п'ятихаток знають про те, що в нашому місті працює інклюзивно-ресурсний центр. Що вже говорити про пересічних громадян. Але ж центр не тільки працює, але й переживає зміни у роботі. Хто нині може сюди звернутися за допомогою? Про це й не тільки в інтерв'ю з директором інклюзивно-ресурсного центру П'ятихатської міської ради Анжелікою Бондаренко. Анжеліка Юріївна, розкажіть, будь ласка, про роботу вашого закладу от в нових умовах, коли навчання перейшло що в дистанційну форму.
Так, ну хочу нагадати, що наш центр почав своє існування з 2018 року. З того часу були внесені вже двічі зміни до положення про інклюзивний ресурсний центр. Ну, зараз коротко зупинюсь на тому, чим відрізнялась, скажімо, робота ІРЦ з 2018 року і робота ІРЦ у 2023 році. Ну, по-перше, раніше ми обслуговували дітей, до нас могли звернутися батьки, діти віком від 2 до 18 років. Змінами в новому положенні тепер ми приймаємо дітей від нуля, від самого народження до 18+, до нас можуть звертатися і діти, скажімо, які мають інвалідність. Тобто ось така послуга.
Я перепрошую, а що ж ви манюсінькими такими робите?
Ще не було у нас маленьких, але двохрічні вже зверталися. Тому що, розумієте, корекційна робота має свою специфіку. Чим раніше її виявить, якщо є проблема в дитини, да, поки ще в дитини пластичний, скажімо, мозок, ще не сформувались неправильно нейронні зв'язки в корі головного мозку, коли ще Ну, скажімо, м'язи не працюють, ну, так як вже, скажімо, більш дорослому віці, є можливість підкоригувати. І от діти, які батьки вчасно, бачачи, що дитина від самого, ну, народження, тому що по-різному роди проходять, по-різному, особливо зараз багато хто вагітних в такому стресовому стані, а це ж, безумовно, дуже впливає на емоційний стан потім новонародженого.
Стресовому стані.
Да. А якщо є проблеми, скажімо, з емоційною сферою, з когнітивною, відповідно, це все матиме своє відображення і в мовленні, і згодом в освітній діяльності. Тобто, чим раніше починається корекція, чим раніше починається вплив, реабілітація або набуття, розвиток тих навичок, яких в дитини не було, тим тоді краще вона соціалізується і краще входить у соціум і в, ну, спілкування зі своїми однолітками. Безумовно, зараз дуже багато в нас в П'ятихатській громаді є переселенців. Наш центр теж внесені зміни, одні з змін, що до положення, ми теж займаємося на заняттях із дітьми-переселенцями, це як і дошкільнята, так і шкільного віку, тому що вони мають право по закону отримувати ці корекційні послуги. І особливо, наприклад, за цей, ну, 22-й рік, скажімо, початок 23-го року, да, дуже зросла така необхідність саме у роботі з дітьми і з психологами. Добре, що в нас їх два, і ми, по крайній мірі, можемо, ну, в черзі нас на сьогоднішній день до психологів немає, тобто ми забезпечуємо цю послугу для дітей. А так звертатися, значить, якщо раніше могли звертатися батьки або опікуни, то діти можуть навіть самі звертатись, ну вже в кого є паспорта, скажімо, кому там 14-16 років. У нас був такий недавно випадок, хлопчик звернувся.
З якою проблемою, якщо можна?
Ні. <laughs> Розумієте?
Ні, ну ми ж не називаємо ні прізвища, ні ім'я.
Скажімо, дитина там під опікою, і він...
Ну, психологічні проблеми чи що це?
Ні, там йому просто перейти з однієї школи в іншу.
Всього-навсього. Я думала, щось таке специфічне.
Да. Із спеціального закладу навчального у звичайний заклад навчальний. Ну, да, допомогли, надію.
Ви йому допомогли? Це основне.
Да, це саме основне.
Скажіть, будь ласка, от специфіка вашої роботи з огляду на те, що навчання в онлайні, дистанційно, якось змінилося?
Да, дивіться, значить, якщо взагалі, ну, діти, які мають проблеми, безумовно, дистанційно з ними займатися практично неможливо. Така домовленість є, батьки пишуть заяву, що дітей, зокрема, це дошкільнята всі, що вони просять, щоб заняття були офлайн, тобто очному режимі. Ну, нам дуже добре, що в нас під закладом є Бомбосховище, да, і на випадок тривоги спускаються фахівці, і заняття продовжуються там у бомбосховищі. Тобто ми дотримуємося по максимуму всіх вимог, які це можливо. Да. А онлайн займаємося тільки з дітками, які шкільного віку, це переселенці, бо із дітьми нашої територіальної громади ми тільки дошкільнятами. Це теж нове, що з'явилося в роботі ІРЦ. Якщо раніше ми могли займатися і дошкільнятами, і школярами в центрі, то тепер тільки дошкільнятами. А для внутрішньопереміщених є виняток у цьому положенні, і тому ми з школярами займаємося теж у центрі, надаються їм корекційні послуги саме для внутрішньопереміщених осіб.
Я перепрошую, така з тими, в кого є проблеми, але шкільного віку хто займається?
А для таких дітей в школах організована інклюзивна форма навчання, і корекційні послуги вони отримують відповідно у школі. Є в школі в Тріумф, ну, в ліцеї, да, старинки школа, в ліцеї Тріумф і Генеза, є у них дефектолог, да, вчитель-дефектолог, який саме надає ці послуги дітям, які їх потребують. Тобто тут така от система.
Анжеліка Юріївна, нам хотілося сьогодні не тільки поспілкуватися з вашими фахівцями, з вами як з директором центру, але й зняти хоч невеличкий шматочок заняття. Але, на жаль, батьки не дали згоди для цієї зйомки. Що ви можете сказати з цього приводу?
Дивіться, ми хоч і знаходимося у галузі освіти, але ми, скажімо, якби між медициною і освітою. І якщо, от, наприклад, ви знаєте, що в медицині є таке поняття, як нерозголошення лікарська таємниця. Така сама таємниця існує і в нас. Усі фахівці, які влаштовуються на роботу, вони підписують зобов'язання про нерозголошення інформації, яка пов'язана з дітьми, чи з батьками, чи з їхніми функціональними якимись особливостями. Тому це, ну, не є на загал всі ці заняття. Батьки, якщо згоду не дають, то ніхто не має права про це. Да.
Просто ви розумієте, для нашого глядача буде незрозуміло, що тільки інтерв'ю з фахівцями, а немає репортажної зйомки, да, немає реальної роботи. От про що ми говоримо.
Да, безумовно, це прикро, ж хотілося б показати, що як заняття проходить, бо на словах це одне, а на очі побачить інше. Але ми, розумієте, в таких знаходимося рамках, і ми їх не маємо права, да, порушувати. Як би нам цього б, може, з іншого боку, для, ну, реклами чи для популяризації нашої роботи не хотілося. Да.
Ну, в будь-якому випадку я розумію, що все одно робота робиться, є певні успіхи, і вони будуть продовжуватися і далі. Тому я вам і вашим фахівцям дякую за ці пояснення, за сьогоднішні бесіди і бажаю успіху. Хай все буде добре.
Да, дякую, що завітали до нас. Наш результат – це те, що до нас звертаються постійно на обстеження, і батьки задоволені, і приходять за консультаціями не тільки безпосередньо для діагностики і корекційної, а просто і за консультаціями якихось питань чи інших моментів, які виникають.
Ясно. Удачі!
Дякую і вам на все добре.